Добрий день, дітки! Пропоную вам сьогодні відправитись зі мною у подорож. Послухайте віршик. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо ніжно ходить. Осінь – час найцікавіших перетворень. Дерева до них готуються мовчки, заздалегідь. Та для уважних очей і кмітливих голів усе таємне стає явним. Подивіться, як змінились дерева восени. Що сталося? Що відбулося? Сонце світить вже не так яскраво. Його світові сигнали дерево сприймає приблизно так. День коротшає, світло тьмяніє і холоднішає. Час готуватися до зими. І в живому організмі дерева починаються грандіозні перетворення від коренів до кінчиків лісточків, адже попереду місяці сурових випробувань. Для того, щоб деревам вижити взимку, потрібно позбутися зайвого і зберегти поживні речовини та воду, адже зима для дерева пора не лише холодна, а ще й посушлива. Улітку коріння дерева, мов насоси, качали вологу з ґрунту до кожного плоду та до кожного листочка, а взимку вода стає снігом і льодом, деревам нічим буде втамувати спрагу. Листя постійно потребує вологи, а з поверхні листка вода вільно випаровується. Такі витрати у посушливу пору для дерева нищівні. Непотрібними стають і рештки мінеральних речовин, що відкладалися у листочку. До того ж, сніг, налипаючи на листя, обтяжив би гілки, і вони б ламалися. Тож дерево легко скидає зайвий листяний вантаж.
Явище, коли листочки падають з дерев, називається листопад. Послухайте віршик. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. А яке небо восени? Восени небо похмуре, сіре. А які хмари на осінньому небі? Осінні хмари можуть бути білі, пухнасті, а можуть бути темні, важкі, низькі, дощові. Який осінній вітер? Осінній вітер холодний, пронизливий. Яке листя на деревах? Жовте, яскраво жовте, червоне, оранжеве, красиве, золоте, багряне, різнокольорове, велике, маленьке. Що ще відбувається з листям? Воно опадає. Як це явище називається? Це явище називається листопад або падолист. Повторіть це слово листопад або падолист. Ось така вона осінь. Її називають золотою. Чому? А ще осінь дуже щедра. Чому, як ви вважаєте? Я дуже люблю осінь. А ви? На цьому наша подорож з вами закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!